Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про п'ять років, які без перебільшення переписали історію сучасної України. Це період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Час одразу після Революції Гідності, коли країна почала докорінно змінюватися. Змінювалося все – політика, суспільство та й сама душа нації. Давайте розбиратися, як це відбувалося крок за кроком.
І ось, мабуть, головне питання, що постало перед Україною у дві тисячі чотирнадцятому. Погодьтеся, це неймовірний виклик. З одного боку відбивати зовнішню агресію, а з іншого – проводити глибокі, іноді болючі, внутрішні реформи. Саме це питання і буде ключовим для нашого аналізу. Про що саме йтиметься? Ось наш план. Почнемо з того, як країна отримала новий політичний старт. Далі подивимось на перебудову держави, потім на рішучий розрив із радянським минулим. Після цього зануримось у культурне відродження і насамкінець поговоримо про здобуття духовної незалежності.
Отже, почнімо з самого початку. Революція Гідності перемогла, але країна опинилася в стані політичного хаосу. Стара система була повністю дискредитована. Суспільство вимагало не просто нових облич, а абсолютно нового курсу. Потрібне було повне перезавантаження.
І це був, знаєте, по-справжньому рішучий крок. Розпустити парламент, обраний ще за часів Януковича, було просто необхідно. Це був єдиний спосіб позбутися старої гвардії і дати шанс політичним силам, які справді представляли волю людей з Майдану. Потужний сигнал, що зміни будуть.
А далі події розгорталися просто блискавично. У серпні – розпуск, у жовтні вже дострокові вибори, а в грудні країна отримала новий проєвропейський коаліційний уряд. Фактично, за лічені місяці було закладено абсолютно новий політичний фундамент, і ця нова коаліція з трьохсот двох депутатів була готова діяти.
Гаразд, нова політична команда є. Але що далі? А далі завдання просто гігантське. Треба було реформувати державні інституції, які роками, десятиліттями роз'їдала корупція і неефективність. Це була боротьба не стільки з конкретними людьми, скільки з самою системою.
І от одним із перших і, мабуть, найгучніших кроків стала так звана люстрація. Суспільство вимагало справедливості, вимагало очистити владу від тих чиновників, які працювали на режим Януковича. І цей закон мав стати саме тим інструментом, який би це забезпечив.
Що ж таке люстрація, якщо говорити просто? Ну, по суті, це такий собі фільтр. Його мета – не допустити до управління державою тих, хто був частиною старої корумпованої системи, запобігти, так би мовити, реваншу минулого.
І що цікаво, окрім офіційного процесу, виник ще й такий собі народний, дуже стихійний, сміттєва люстрація. Це стало яскравим, часом навіть жорстоким, символом того, наскільки сильним був суспільний запит на негайну відповідальність. Це показує, до якої межі все дійшло.
Але лустрація – це, звісно, не все. Паралельно запустили цілий пакет системних реформ. Створюються нові антикорупційні органи, суттєво обмежуються повноваження прокуратури, починається децентралізація, щоб гроші і влада залишались на місцях. І, звісно, стартують реформи армії та поліції за стандартами НАТО. Це була спроба перебудувати самі основи держави. Рухаємось далі. Разом з перебудовою держави йшло й ідеологічне очищення. Йдеться про декомунізацію, тобто свідому цілеспрямовану відмову від радянської спадщини, яка десятиліттями формувала наш публічний простір і нашу історичну пам'ять. І тут важливо розуміти, декомунізація – це не просто про перейменування вулиць чи знесення пам'ятників. Ні, це набагато глибший процес. Він торкається символів, архівів, законів і, що найважливіше, суспільної свідомості. Це була спроба остаточно перегорнути радянську сторінку історії. І щоб зрозуміти, наскільки глибоким був цей розрив, подивіться на це. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року ухвалюється пакет законів, які на юридичному рівні прирівняли комуністичний тоталітарний режим до нацистського. Це був надзвичайно потужний символічний акт, який остаточно розривав із радянським трактуванням історії. А якими були практичні наслідки? Ну, по-перше, зникли пам'ятники Леніну, серпи й молоти. По-друге, архіви радянських спецслужб, які десятиліттями були під замком, стали доступними для всіх охочих. І по-третє, комуністична партія, як носій цієї ідеології, була просто усунута з політичного поля. Та знаєте, зміни відбувалися не лише в кабінетах чиновників чи на сторінках законів. Щось неймовірне почало відбуватися в культурі. Політичні і ідеологічні зміни дали поштовх потужному культурному сплеску. Давайте подивимось, як це було. Просто вдумайтеся в цю цитату. Вона належить Конституційному суду і ідеально показує, що мова перестала бути просто мовою. В умовах російської агресії, де мова використовувалася як зброя, вона стала питанням національної безпеки, питанням виживання. І кульмінацією цих процесів став закон дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він не просто знову задекларував, що українська державна, ні. Він створив конкретні механізми для її захисту та функціонування в усіх публічних сферах, від освіти й медіа до магазинів і ресторанів. І це був справді якийсь культурний вибух. З'являються інституції, як от Український культурний фонд для підтримки митців. Українське кіно переживає ренесанс, виходить понад сто десять фільмів, а стрічка «Кіборги» стає справжнім суспільним явищем. Джамала перемагає на Євробаченні, і з'являється ціле покоління музикантів, які зробили українську мову модною та сучасною.
І ось ми підходимо до останнього, але, можливо, найважливішого елементу цієї трансформації – духовної незалежності. Розрив із релігійною структурою, центр якої століттями знаходився в Москві, став одним із ключових кроків у формуванні нової української ідентичності.
Ключове слово, яке всі тоді вивчили, це томос. Якщо просто, це такий собі церковний сертифікат незалежності. Отримати томос означає отримати офіційне визнання самостійності своєї національної церкви. Для України це був вихід з-під багатовікового релігійного контролю Москви. Як же це відбулося? Шлях був насправді дуже чітким. По-перше, Вселенський патріархат скасував стародавній акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року, відновивши історичну справедливість. По-друге, українські православні церкви зібралися на об'єднавчому соборі в Києві і створили єдину помісну церкву. І фінальний акорд – вручення Томосу на Різдво дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Отже, давайте підсумуємо, що ми бачимо, озираючись на ці п'ять років. Трансформація була комплексною. Вона торкнулася абсолютно всіх сфер – політики, структури держави, ідеології, культури і, нарешті, духовності. І всі ці зміни були тісно пов'язані, формуючи нове обличчя нації.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням: як цей неймовірно насичений п'ятирічний період реформ і самоствердження підготував Україну до ще більших, страшніших викликів, які були попереду? Адже саме в ці роки були закладені основи тієї стійкості, яку згодом побачив увесь світ.